Чому Україна може вважати себе піонером автомобілізму на пострадянському просторі? Скільки коштувала перша в світі машина, чим її заправляли і як вона їхала? Відповіді на ці та багато інших запитань можна було почути цими вихідними на ретро-виставці, що відбулась у столиці. Там побувала і наша Інна Набок.
Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Саме під таким гаслом цими вихідними автолюбителі відсвяткували офіційний день народження першого у світі автомобіля. Його творець – німецький винахідник Карл Бенц. Триколісний безкінний екіпаж приводив у дію одноциліндровий двигун робочим об'ємом трохи менше літра і потужністю менше однієї кінської сили.
Ззаду стояв бачок, з якого поступало паливо в двигун, одноциліндровий двигун горизонтального плану, маховик, який розкручувався, щоб не перекидалася конструкція, ланцюговий привід на колеса, випарювальна система охолодження, горизонтальний бачок, як в чайнику. Все дуже просто, але і геніально. З цього починався рух автомобілів.
Двомісна машина, керована за допомогою румпеля, розвивала швидкість до 15 км за годину. Транспортний засіб мав високі колеса зі спицями і важив 250 кілограмів, а заправляли його лігроїном.
10-літрової солії лігроїна. Лігроїн – це була така рідина для травлі всіляких паразитів. Ну, низькосортний бензин, по-нашому, да? Вистачало десь, ну, на кілометрів 30-40.
Достоменно невідомо, скільки у ті часи коштував цей моторваген. Виготовляли його на замовлення і з кожним покупцем домовлялися індивідуально. До речі, серед перших власників подібного залізного коня був і українець.
Немногие знают, что именно первый автомобиль в Российской империи был приобретен украинцем, который жил в Одессе в 1891 году.
До столиці Росії перший автомобіль доїхав аж за 5 років.
В этом плане Украина тоже имеет право называть себя первой автомобильной державой, вот, по крайней мере, на постсоветском пространстве.
Сьогодні сама лише копія історичного витвору Бенца коштує майже 100 тисяч євро. Оригінал же безцінний.